Наш будинок, вісімдесят дві квартири. Ось. Це наш смітник. Оце наша придомова, прибудинкова територія. Я вже знімав багато відео. І ось зараз сніг. Снігу нема. І оце двірника теж нема у нас, я вже сказав. Хоча, не знаю, зарплату отримують хтось за нього. Ось. Це смітник у нас такий. На газоні оце туя одна, суха весною садили. Ось. Це друга туя. Це ж не... Ось то так. Посадили, кошти витратили. Ну і таке сміття. Що я хотів сказати? Початок року нового, але зборів не було, звітів немає. Резиві, резивійна, резиві, ой, ревізія, ревізійна комісія, яка має працювати, вона не працювала. І, і головне, що всі, не тільки не з початку заснування, з двадцятого, з двадцять першого року, як О С Б Б «Добрий сусід», ніхто, ревізійна комісія не має звітів. Хоча можна це в електронному виді, зараз війна, якось, ну, виходить, збори одні були, коли вибор-, вибрали, я сумніваюсь в тому, що вибрали правління, чесно, і, і, і голову, тому що після того зборів визнаних не було. О. Ось. Ось тут наш будинок. Так ось я кажу, що зборів не було і немає. Звертатися, звертався в сільраду я, що не виконується закон.
Про О С Б Б, де мають бути звіти, особливо ревізійна комісія, звіт, це ж е, ревізійна комісія, це незалежна має бути від правління. І вона чесно має сказати, куди пішли кошти витрачені, і правильно не ви витрачені чи ні. Так ось, ця ревізійна комісія, я ж кажу, я не бачу ні одного звіта. Та й підійшов до сусіда, який входить, їх двоє тут, в ревізійну комісію. Він сказав, що не чіпай мене з цим питанням. Я працюю, на роботі, мене до ревізійної. Ось у нас такий будинок на вісімдесят дві квартири. Так що і зараз звертатися, я от періодично звертаюсь до голови, ну, куди звертатися, щоб світло в другому під'їзді зробили. Ось. Але писав, казали, що зроблять. Так ось, що можу сказати? Не дочекався, щоб світло там робили. Заявки писав, але результату не було. І так світла нема, не освітлюється під'їзд, де поштомати теж не освітлюється. Точніше, де пошта, скриньки. Ну, світла по мінімуму. Ну, саме те, що не виконується закон, я ж кажу, нема звітів ревізійної комісії. Нема, не, не відремонтоване. Пандуси, плитка скоро і в під'їзді відпадає, і тут. Тут люди самі доглядають за цими клумбами. Двірника нема. А ось.
Так. Ну, а с- тут от це під'їзд не освітлюється. Вхід у цей під'їзд наш. Я писав заявку. Нічого не реагують. Ні голова, ні правління, нічого. Не знаю, чим все це ке- добрий сусід О С Б Б закінчиться, ну зовсім не реагують від слова. А, і порушують вимогу закону. Коли звертався до голови, до сільради, голова відповів, що це мають вирішувати збори. А збори, з- це, вимагаю зборів, н- ну я один. Ніхто. Ось провести на вимоги мої. Ніхто не реагує. І зборів немає, я ж кажу. Чотири роки майже немає зборів. Ще до війни повноштаб, як було двадцять першого там. Я ж кажу, коли голову і правління з- вибирали, або більше не було. Так що ось так. Є правоохоронні органи тут і в сільраді там. Патрулі ці муніципальні, муніципальні. Поліція є, порушується закон. Головою, правлінням має бути реакція на порушників якась. Я так думаю.
Да, особенно когда огромное, вот это черное.
Голова О С Б Б порушує закон про О С Б Б. Не звітує уже майже от чотири роки, з двадцять першого року. Значить, е, ні таких звітів, ні зборів, ні звітів ем, правління. Ну, а ревізійна ко- комісія зовсім не працює. Два, дві людини в О С Б Б, я не знаю, ці підставні ці особи, тому що вони ні- ну, нічого не працювали, ні дня, як кажуть, на, е, для співвласників квартир О С Б Б "Добрий сусід". Тому е, ось так. А це ж основна структура, ці два, дві людини мали незави- незалежно від правління О С Б Б проводити ревізію, куди витрачалися кошти і, і як вони правильно, вони, раціонально, все. А ось щоб підвести це, і питань дуже багато, я ж кажу. <clears throat> Тому що немає, не працювала ревізійна комісія, а фактично голова О С Б Б і е, м, бухгалтер <clears throat> керують, ну, фінансами, то виходить, що Получається, що в двадцять першому році тільки почалось, тільки при е, О С Б Б, ну як, затвердили його. Сразу пропав сміттєвий бак у нас. Два бака були для сміття, ці контейнери. Один контейнер пропав. Його я бачив, як катили по дорозі, ну я ж не знав, хто. Катили на колеса в бік е, <clears throat> е, по Черкаськи. Ну я ж не думав, а потім сказали, що пропав цей контейнер. І цей контейнер е, визивали поліцію, не визивали, ну я знаю, що нічим не закінчилось. І тепер уже протягом чотирьох років цей контейнер орендує О С Б Б. Ну так я дізнав, не знаю, чи п'ятсот гривень, чи триста платять ежем- е, кожен місяць за оренду контейнера. Ну, можна порахувати. п'ятсот гривень, шість тисяч в місяць, в рік, е, чотири роки двадцять чотири тисячі тільки на, кон- за- за оренду контейнера. Ось. І це я сказав, пропали, от я в під'їзд другий е, цього будинку нашого. <clears throat> Пропали, де консьєржа має, має бути кімната. Ну, у нас ніколи не було і про Софії в будсервісі, ця кімната пустувала. Ось, <clears throat> при вході в під'їзд. Так ось там е, котел. Котел, газовий лічильник, ну все було для того, щоб опалювати м, е, е, коридори е, нашого будинку. Це і в першому, і другому під'їзді. Пропав котел, пропав газовий лічильник. А закон О С Б Б там і статут О С Б Б там кажуть, що е, це суспільна власність. Суспільна, і виходить, хтось цю суспільну власність кудись дів. Ні голова, ні правління не звітує. Я не знаю, як в другому під'їзді, ну в першому нема ні лічильника газового, ні котла. Куди вдівся, новий котел ні, ні разу не працював, лічильник не, теж ніколи ж не, не працював. Все. І це друге ось таке. Теж задавав питання і м, е, по електронній пошті писав голові, ні, нічого. Відповіді не, не отримав на це. Потім збирали на домофон. У нас візит домофон. Казали, що гроші ці на, <clears throat> значить, на заміну домофона. Буде не російський цей візит, а якийсь там, і ми все. Ну, провели ремонт, заб- забрали на е, тринадцять тисяч з двох під'їздів, це двадцять шість тисяч гривень.
Відремонтували за тисячу гривень, я так рахував, от там дивився по інтернету, десь до тисячі гривень це профілактика. Все, все залишилось. Куди гроші ділись, не знаю. І оце тільки три питання я підняв, які так, а їх дуже-дуже багато питань. Збирають кошти, я ж кажу, ось на домофон збирають на е, приватний рахунок, м, на приватну картку Монобанка. Не О С Б Б на рах-, е, цей, <clears throat> рахун, е, на, на рахунок е, О С Б Б, а на картку приватну. І потім, я ж кажу, ніхто нічого не звітує. Ревізійна комісія мовчить. Це порушення закону. В законі про О С Б Б чітко сказано, коли збори один раз в рік мають бути збори і мають звітувати. Ладно, йде війна, я розумію. Ну, вже ж на електронну пошту власникам квартир мають, хоча б при бухгалтер має висилати ці звіти за письмові ці, на, як, <clears throat> на, це ж не, не листи писати, а вона ж то звітує, п- м, точніше, звіти з банком працює, і ті ж всі документи мають і люди знати, співвласники квартир. Але цього немає. І скільки я под- за, за, м, хотів і вимагав, і до голови звертався, і до правління, щоб ем, відкрито показували ці документи власникам квартир, щоб люди могли б дивитись, як е, використовуються кошти, куди вони йдуть, е, і все. Ні, нічого. Хотів сам подивитися документацію, теж не дали. То у вас і довіреності немає, то ще щось таке. І відмовили. З- Зовсім виходить, що все утаємничене. І тому, коли був ЖЕК ще цей Софія Будсервіс, то хоч можна було в ЖЕК сходити, ходити і подивитися, зараз все. Все. І, та- і я тому от знімаю це відео вже черговий раз, у мене багато відео про е, значить, е, роботу О С Б Б «Добрий сусід». І кажу, що голова О С Б Б, а вона, голова, я ж кажу, порушує закон про О С Б Б, статут, який прийняли, ну, а потім ще п'ять тисяч заплатили ще за новий статут, вона заплатила за бланки, не знаю за що, гривень. Не виконувався той статут перший, і другий вже з, з, за змінами теж не виконується, тому що, нема, я ж кажу, нема нічого, ні зборів. Ні зборів, ні звітів, ні чого. С- Де самоуправство? Приймають рішення самі. Тому ось так.
Так не має бути. Цим уже я рахую, що вже ще повторюю, мають займатися правоохоронні органи, я не знаю, Бучанського району чи села тут у нас є муніц... муніципальна це поліція. Ну так не має бути. Пропали котли, котли, кот, кот, котли пропали, пропали газові лічильники, ніхто нічого. Треба все ось вирішувати так. Тому я відкрито і вже через ЗМІ, через це відео кажу про це, що беззаконня так не має бути. Ось. І ось я ж кажу, вже двадцять п'ятий рік настав. Я думав, що будуть якісь збори, буде щось. Все в чаті є чат у нас тут. У мене теж що з чату видалили наш дім, де про все пишуть. То машину не так поставили, то припаркували не так, то ще щось. А не пишуть про те, що власники квартир, про те, що нема зборів, нема звітів, нема всіх, я не знаю, чи задовольняється, чи так. Ну це ж так не має бути. Получається, що О С Б Б це фікція. І устав О С Б Б, і закон про О С Б Б для нашого О С Б Б це фікція. Так не має бути. Ще хотів би сказати, що сільрада, депутати збираються, гол, голів і О С Б Б, якісь наради там проводять, ну, колись, я так думаю, якісь доводять, то має теж допомогти власникам квартири. От я за себе кажу, як власний смисл, <clears throat> значить, співвласник квартири, що порушуються мої права на доступ до інформації про збори О С Б Б, про ревізійну комісію, яка має звітувати. Я маю знати все, що фінансову діяльність О С Б Б і інше. Все це порушене. Тому і депутати сільської ради Борщагівської громади мають це ж, я не знаю, правлінню чи голові, це донести, що має виконувати на закон про О С Б Б. Ну і правоохоронні органи, коли вже це вже останнє, як кажуть, коли буде продовжуватися це беззаконня, то правоохоронні органи мають розібратися, чому правління і голова не виконують закон про О С Б Б.